Чому після Голгофи немає молитви «Отче наш»? В Євангелії вона після Голгофи не згадується. Давайте вивчати разом, чому. Ісус навчив учнів молитися. Нехай прийде царство Твоє, Матвія шість десять. Але це була молитва очікування. І добра новина в тому, що молитва була почута. Молитви Бог чує, тому звертаємося в молитвах до Бога. Ісус проголосив, час сповнився і наблизилося Царство Боже. Але на той час Ісус ще не помер. Гріх ще не був знищений, завіса ще не була роздерта, царство було проголошене, але ще не встановлене, бо хрест був попереду на Голгофі. Пізніше Ісус сказав, Царство Боже прийшло до вас, Матвія дванадцять двадцять вісім, перелом відбувся на Голгофі. На хресті Ісус сказав слово «звершилося», Івана дев'ятнадцять тридцять. Тут Царство Боже встановлене, Євангеліє Царства – це найкраща новина. Чому? Тому що гріх був осуджений в Ісусі Христі. Закон був виконаний Ісусом Христом. Сатана був позбавлений влади перемогою Ісуса Христа. Доступ до Отця Небесного був відкритий. Бог вернув людині владу. Царство стало реальністю. Після Голгофи молитва змінилася. Після Воскресіння ніде не написано, що апостоли молилися, нехай прийде Царство Твоє. Вони розуміли, що Царство Боже, воно прийшло, воно прийшло, молитва почута. Чому? Чому вони більше так не молилися? Бо Царство вже дане. Ісус пояснив, Царство Боже всередині вас. Луки сімнадцята глава двадцять двадцять один. Апостол Павло каже, Царство Боже, праведність, мир і радість у Святому Дусі. Римлянам чотирнадцять сімнадцять. Праведність дана, ми бачимо, мир з Богом встановлений, радість є плодом Духа. Тепер уже немає потреби просити про те, щоб Царство Боже прийшло. Воно вже є всередині вас. Ісус показав приклад, дякуючи, як потрібно дякувати за те, що вже є. Ісус каже такі слова: «Отче, дякую тобі, що ти мене почув». Івана одинадцять сорок один. Це є добрий приклад для нас дякувати Його за те, що Він чує наші молитви. І молитва, ми бачимо, «Отче наш», вона була правильною до Христа. До Христа Голгофи це була правильна молитва. Учні молилися, і прийшла відповідь на цю молитву.
Бо це була молитва очікування, вони з вірою очікували, вони навіть плани складали, вони вірили. І після Голгофи царство прийшло, праведність ми вже маємо, мир маємо, радість у дусі маємо. І Павло пише, він визволив нас від влади темряви і переселив у царство Сина. Колосян один тринадцять. Царство Боже написано не в слові, а в силі. перше Коринтян чотири двадцять. Христос у вас, надія слави, Колосян один двадцять сім написано. Апостоли вже не чекали, вони вже дякували, вони вже дякували за те, що Царство Боже вони відчули, вони відчули, що вони оправдані, що вони примирені з Богом, що вони мають радість, навіть в темниці могли радіти. І ми бачимо, молитва ця була почута. І молитися про те, що вже звершилося, це не віра. Це є незнання завершеної роботи Ісуса Христа. І від цього буває тяжко, тяжко від цього, що ми не стільки буваємо, забуваємо, що Ісус звершив для кожного з нас і що ми маємо в завершеній роботі Ісуса Христа. Ми вже маємо праведність Божу. Написано, ми вже праведність Божа в ньому. Хто повірив, той вже є праведністю Божою. Ми маємо доступ до престолу благодаті. Христос царює в нас, і це прекрасно. Ми можемо приходити з відвагою до престолу благодаті для того, щоб отримувати милість і благословіння від нашого Господа. Це і є Царство Боже, правильний стан душі. Правильний стан душі – це і є Царство Боже. Тому написано, прийнявши царство непохитне, будемо служити Богові з подякою. Євреїв дванадцять двадцять вісім. Ми більше не молимося, ми більше не очікуємо, ми радіємо тому, що Царство Боже внутрі нас, тих, хто повірили, і тих, хто повірить. І це прекрасно, бо Христос помер за всіх людей. Він примирив собою всіх, але не всі про це знають, не всі прийняли вірою завершену роботу Ісуса Христа. Ми бачимо, Царство Боже, воно вже прийшло і живе в нас через Христа. І це не релігія, це нова реальність життя. Хто вірить і дякує, той має праведність. А це статус від Бога, це правильне положення перед Богом. Людина, яка вірить, вона й має мир. Це примирення з Богом, і це прекрасно. Радість має, і це є дух життя, це є плід.
І це є правильний стан вдячної душі перед Богом. Дякуймо за це. Це завершена робота Ісуса Христа дала такий великий результат для кожного із нас. І надіймося, вірмо, молитви вони чути Богом, і приходить час, і Господь виконує бажання людей, які просять з вірою. Тому приходьмо з вірою в молитві до нашого Бога і довіряймо Йому, що Він молитву віри почує і виконає, якщо вона є по волі Божій. І не забудьмо подякувати Його за те, що Він уже зробив для кожного із нас.